Передаючи кошти родинам загиблих, представники Міжнародного благодійного фонду наголошують, що й в подальшому будуть підтримувати. Звичайно, ніякі слова не можуть передати біль від втрати, тому така матеріальна допомога – це найменше, що можна зробити.
Эти деньги, конечно, не восполнят той утраты, которую понесли э, люди. Э, Однако все-таки же действительно жизнь продолжается, и э, эти деньги будут направлены на, на семьи, на их нужды и потребности.
В дві тисячі чотирнадцятому році рідні двадцяти шести військовослужбовців вже отримали від фонду благодійну допомогу на суму понад один мільйон гривень.
Я дуже вдячна всім жителям і Миколаївської області, е, керівникам фондів, підприємств, які дуже активно допомагають е, в тому, щоб підтримати і сім'ї загиблих, і самих військовослужбовців, які знаходяться в зоні АТО, і ті сім'ї, які переїхали із зони АТО в Миколаївську область.
п'ятдесят тисяч гривень вже на рахунках. Для рідних загиблих військовослужбовців залишилось пройти нетривалу процедуру з оформлення банківських карток. І вже ввечері родини зможуть використовувати гроші на власний розсуд. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.